Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Такий несподіваний стрім. Не збиралася виходити до вас, тим більше мікрофон не брала, вії не намалювала. Але так, ну, думаю, вся в червоному яскраво вийшла погуляти. Маю сказати вам кілька важливих слів по скриптум вчорашнього розкладу про мир. Дивіться, це, можливо, для новачків, бо вчора багато нових людей підписалося. А ті, які давно в мене на каналі, знають мій прогноз. Коли я кажу, що війна починає відходити, ну слухайте, така велика масштабна війна, вона не може отак раз і закінчитись. А я говорю про те, що все одно двадцять шостий рік у мене фонить як закінчення. Але зараз надзвичайно доленосний момент. Після того, як я вчора зробила розклад, а ви знаєте, я така виходжу щоразу, вибачаюсь, що немає гарних новин. Вперше за весь час вчора мені показали не Армагеддон, а такий, знаєте, Армагеддон, який стримують. Що я сказала? Я вже потім, після розкладу, вночі подивилася новини. Я ж не знала, що виявляється, і Макрон приїхав, і з Німеччини приїхав канцлер якийсь, поправте, якщо помиляюсь, і Туск приїхав з Польщі. Пам'ятаєте, я давно казала, згадайте, у нас буде союз трьох, три країни над нами, тобто якийсь союз потужний, який буде зупиняти, змінювати щось. Те, що зараз уже почалася хоч якась розмова, хай з погрозами, хай з торгами. За весь цей час, за три роки, не було діалога а, Путіна і... Тут люди, не хочуть перед ними, Путіна і Зеленського. Не було, правда? Ясно, що це не буде такий «извините, подвиньтесь, да, що ви хотите, ми вас вислушаємо». Ясно, що ні. Що вчора було в розкладі? Що буде якийсь такий указ. Проговорили, зробили. Що ми бачимо? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, зламана інформація, подстави, це штрики в спину. Це коли я говорю одне, а дулю тримаю в кишені. Після розкладу для всієї України. Через годину я зробила розклад на себе. Я це дуже рідко роблю, зробила саме на тій колоді. І те, що я побачила, я думаю, боже, шкода, що це тільки для мене, я не можу це показати.
Це така рідкість буває, ця колода, вона має дві пари, ну, якби пару старших арканів. Тобто дві верховні жриці, там, дві справедливості, два місяці на тій колоді, на якій вчора я робила розклад. І от на мене випадає дві верховні жриці. Я витягаю одну, я говорю, а до чого це? Витягаю другу. Я витягаю Верховний суд, страшний суд, ви знаєте цю карту. Це карта означає, закривається карма, кінець програми, завершується щось. Я говорю, а що завершується? І витягаю другий Верховний суд. Я витягаю карту смерть, справедливість, янгол. У мене а, вчора простір зі мною говорив, як ніби говорили, Юля, ти завершуєш якусь програму. Моя програма почалася от саме Верховної Жриці з початком війни. Через тиждень, по-моєму, коли в бомбосховищі сиділа, я вийшла вперше до людей і сказала, хто я і як ми будемо працювати, і дала дихальну практику. Тобто, що я вам хочу сказати? Люди, змінюються енергії. Так, швидше, як закінчення війни буде все-таки в двадцять шостому році. Щоразу, коли я бачу якісь такі події, які мене надихають, я питаю, а чому мені показують двадцять шостий рік? І наступного ранку дивлюсь, раз – откат. Тільки щось просунулось, хтось сказав, раз – откат. А згадуємо, що я кажу весь цей вам час. Запам'ятайте, весь двадцять п'ятий рік будуть перетягувати канат туди, туди, торгуватись, давайте це, а ні, давайте це. А, для такої масштабної події, як завершення війни, напевно, це нормально. Було би дивно, якби ми за один день всі сіли, ну що, ви Крим віддаєте? Да. А ви це віддаєте? Да. Ну що, мирова, мирова. Ну ми розуміємо, що так бути не може. Тому все йде вірно. Далі, я говорила, що можуть бути обстріли, ну вежа була. Ну, як вежа є, ну вежа, туз мечів був. Але я говорила, що це не буде так масштабно, як, ну, згадайте, оце тиждень тому, да, що відбувалося в Києві. Тобто я не побачила такої трагедії. Це і до тих, хто о, ну, чіпляється до слів. Ну, треба ж слухати уважно. Що я вчора ще сказала, я не повірила своїм очам. Ну, занадто такий лайтовий розклад вийшов. Я ще окремо подивлюся, а, от в коментарях прочитала, що майстри лякають і горішником, горішником, хочеться українською, орешником, що лякають тим, що будуть якісь масові обстріли і трагедії. Треба подивитися, але контекст моїх снів снив, змінився. Чому вийшла до вас ефір? Сьогодні мені снилося, що я гуляла Києвом. Але знову Київ не такий. Щоразу, коли мені сниться Київ, я дивуюся. Київ відозмінений Там з'являються будівлі, які не властиві нам. Ну, я це розглядаю все-таки як те, що плануються інвестори в нашу країну. І вони, звісно, будуть додавати змін. Це якщо ми подивимося будь-які такі, знаєте, міста, як Дубаї, наприклад. Там же розповідають, як будувати, там же пустеля була. Це ж а, нещодавно знайома була, дивлюся, постить фотки. Я говорю, де це Сінгапур? Це щось неймовірне. У мене таке враження, а, що якщо візьмуться інвестувати, реально може Київ, ну, от змінитися, перетворитися в щось таке, як ніби Київ і не Київ. От так мені йде вві сні. В будь-якому випадку я бачу зміни. А ще півроку тому, от в мене запитували, запитували. А, чесно, от навіть не стидаюся зараз сказати, хоча, ви знаєте, я не люблю обсуждати майстрів, але інколи мені здавалося, як язик повертається, коли розказували про восьме березня, там якісь такі давали чіткі дати, закінчиться війна. Не можна так з людьми, це точно, я кажу, не можна. Треба давати надію, але з опаскою. Так от, що хочу сказати, якщо ще взимку і навесні а, я бачила тупік, а я розуміла, що ну, не можемо, не туди, от не туди, нікуди не рухається. Я не могла вам нічого обіцяти. А зараз шкірою, просто, знаєте, кажуть, всіми фібрами душі я відчуваю, що зміни пішли. І навіть у віснах, в моєму розкладі, а потім я запитала, так куди все йде, коли на мене вийшла Верховна Жриця, Янгол, справедливість, захист, два е, суда страшних один за одним. Я говорю, так до чого це ви мені не ведете? І потім мені там показали поранене серце, і ще якесь і повішений, і як завершення циклу, закінчення великих страждань, стану жертви, і під кінець мені ще вліпають таку карту «Заєць», там і написано «Ти самий лучший». Ну, це така колода. Я зрозуміла, що підходить завершення конкретного циклу у нас у всіх. І сьогодні вийшла на вулицю, і що перше зустрівся якийсь хлопак. Тако, і, і дав мені цей букет конвалій. Тако всунув мені зразу. І він каже, ніц не треба, ні, то для пані. От хожу з букетом конвалій. Вирішила з вами поділитися. Дивіться, після цього невеличкого відео буде друге відео, де я зняла парк, в якому я гуляю. І я навіть взяла тут інтерв'ю у павлінів. Ну, вони були маломовні, <laughs> але м- маломовні, маломовні, як то по-польськи перекласти, не розмовля...
Німі, коротше, вони були. Але зняла для вас трішечки такого а, контенту краси. А, тож, зараз після мого спічу можете не переключатись, подивитися його. І сьогодні на Maksimuza Live всіх чекаю на гороскопчик на тиждень для всіх знаків зодіаку. Обіймаю міцно. Шановні друзі, таке дивне буде відео у нас з вами. Поки ви дивитесь цей прекрасний відеоряд, я вже прийшла додому, почала монтувати відео і подумала, треба заповнити оцю паузу відеоряд, зробити якийсь розклад. Думаю, який розклад? Зроблю я розклад на повнолуння для України. І що я тут бачу найближчі дні? По-перше, хочу одразу попередити, можливо, навіть на цієї ночі будуть обстріли. Я розумію, що в загальному прогнозі а, я не бачила як такого Армагеддону, але я там дивилася масштабніше, так? Коли ти дивишся на конкретно от повнолуння, що от, от прямо в ці дні. Тут, на жаль, що бачу? Бачу працю П П О, бачу якихось поранених. І, але головний аспект, що приносить повнолуння? Повнолуння, як правило, воно приносить ясність. А тут два в одному. З одного боку, ясність по відношенню партнерів наших, от випала трійка кубків. Ми розуміємо, підтримка їхня буде. Водночас випала Росія зі своєю якоюсь пропозицією. А вже зараз я почула новини, вже після розкладу, що Путін сказав, що не буде ніякого перемир'я, він готовий зустрічатися. Так і Зеленський сказав зустрічатися. І тут Україна між оціма двома ясностями, що з одного боку нас як ніби підтримують, треба діяти. Так? І тут Росія, а давайте от домовлятися. І між цими двома ясностями Україна навпаки впадає в сімку кубків. Сімка кубків – це ілюзія, коли я не знаю, що вибрати. Я не можу зрозуміти свою тепер стратегію. І до чого далі карти <laughs> мене довели, до якої події? Поки не бачу зустрічі Зеленського-Путіна, хоча я буду окремо її дивитися. Натомість бачу, що Зе Се У продовжують нас боронити і бачу якусь тактичну перемогу на полю бою. А далі бачу таємні домовленості по поставці якоїсь зброї нам. І це якась нова угода.
Зараз, дивіться, піде знову відео тут про павлінів, я переключаюсь, якби. Завтра чекаю вас на розклад. Подивлюся, чи Путін з Зеленським зустрінуться.
Оце так так. Я вперше бачу, щоб випустили павлінів тут гуляти. Вони завжди в клітках. І оце вони навіть не втікають, собі свободно тут гуляють. Клас! Красунчики. М? Шановні павліни, привітайтеся з підписниками каналу Maksimuza. Ну, скажіть щось. Що ви думаєте? А? Дивіться, воно до мене йде. Чи це вона, чи це він? Така красивенька. Гуляє собі, як ні в чому не бувало. Ну, дивіться. Щось дзьобає. Ну, щоб ви розуміли, отак гуляє по парку. Відкрита територія, люди собі сидять. Я вперше бачу. Я зараз вам покажу клітку, в якій вони завжди сидять, але дивіться, як це гарно виглядає. Біла лавка, білий якийсь фазан, павлін, хто він є. А ти що набундючився? Ну, що скажеш? Кілька слів для каналу Maksimuza. Ексклюзивно. Ну, давай. Ні? Чого відвертаєшся? Чудо природи. Ну, їй Богу. Цуцик побачив павліна і обалдів. Питає у хазяїна, можна полювати чи ні? От в такій вони клітці. А мені пояснили, що це їх так виводять на прогулянку. Бачите? От зайшла, за нею зачиняють двері. А там ще один залишився. Жінка ходить, їх заводить, вони їй довіряють, слухаються її. Я запитаю, я запитала, чи самі вони утекли, вона мовить, що на спацер вийшли, ні? На прогулянку. Привіт.
Ну, хто додивився ще до цього моменту, зайшла в тінь, е, зняла окуляри, щоб дивитися вам в очі. А, важливу річ хотіла сказати, просто коли йдеш, тебе захоплює твоя хода, ти відволікаєшся. Будь-яка ситуація закінчується тоді, коли вона обридає.
Я зараз скажу річ, яка багатьом зрозуміла, це судячи з ваших коментарів, а деяким неприйнятна, незрозуміла і не погоджуєтесь. От якийсь чоловік, не пам'ятаю, вибачте, прізвище, мій підписник написав, коли я а, сказала, що добре, що ми не гательнули по параду. Це правильно. Треба розуміти, як твориться магія будь-якої ситуації і як змінюється доля. Коли ми йдемо постійно на поводу от хотілок, ми хочемо це зробити, нас захльостують емоції, і ми це робимо. Це одне. Інше діло, я хочу заакцентувати вашу увагу, яка магія відбулась. Ми могли вдарити, але не вдарили. Але всі знають, і Москва знає, що могли. Це створює певний, певну напругу, і це створює е, іншого рівня дипломатичну гру. Далі. Росія, знаючи, що ми можемо вдарити, могла би побоятися запросити Сі Цзіньпіня, і він міг не прилетіти. Це б теж було так, що вони програли, злякалися. Вони, знаючи, що можуть вдарити, все одно приїхали. І отут ми могли вдарити, але не вдарили. Вони боялись, але приїхали і провели. Тут відбувається, що гра виходить, я ще раз кажу, на новий рівень. Вже двох таких рівних по силі партнерів. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я хочу вам донести. Це називається як шахи. Твій хід, мій хід. Зеленський запропонував тридцятиденне перемир'я. Не погодились, вони зробили хід. Тепер далі наш хід, хід Трампа. Заявили про санкції. Санкції серйозні мають, між іншим, зробити. Побачимо, чи вони запрацюють. По моїх розкладах, що там виходить? Давно виходило, так, що Трампу Путін нанесе певний моральний удар. Ну, незговорчивий, забагато хоче. Трамп розуміє, що так легко воно не вийде, як він планував. І він має діяти далі, щоб не бути лузером. Тут кожен зараз грає за себе. Зав'язана дуже серйозна гра. Чому е, я м- маю всі, як би сказати, а, як так коротко сказати, от все одно вилітають слова, коли ти не вдома за столом, а на вулиці. Багато, бачите, для мозку відволікаючих моментів. Добре, чому я так впевнена, що все зрушилося з місця?
Тому що, я ще раз кажу, вперше Зеленський і Путін хай опосередковано заговорили. Тож не говорили, заговорили. І далі воно має розкручуватися. І е, на рахунок е, першої моєї сентенції, що я сказала на початку цього розділу, що будь-яка ситуація закінчується тоді, коли вона себе вичерпала. А вичерпала вона тоді, коли вже внутрішньо а, ти її не підживлюєш. Ви розумієте, яка історія? От маленький тест. Уявіть собі, що от зараз перед вами ви бачите, як б'ють ногами і тикають ножем, наносять рани чоловікові. От уявіть собі цю картину. От яскраво уявіть, поставте на паузу. Ви не знаєте, це хто. Просто ваші відчуття. Далі написано, що це наш українець. Уявіть, який далі у вас градус відчуттів, що це так знущаються над українцем. А тепер уявіть, що кажуть, ой, це помилка, це росіянин, це катують росіянина. Якщо у вас раптом змінилося, і ви сказали хух, і ви почали отримувати задоволення від того, що катують, як він стікає кров'ю, як він кричить, як йому боляче, ви кайфуєте, ви програли, ви вже вампір, ви вже інфіковані. Війна може закінчитися тільки тоді, коли в нас внутрішнє стане повна відраза від насилля. Ви розумієте? Так вона може закінчитись на паперах, так вона може закінчитися з Росією, але вона, якщо відраза від насилля буде далі всередині в нас, вона перейде в іншу стадію. Тут або один одного почнемо пожирати, вбивати, хоча, по моєму прогнозу, от я ж дивилася, що буде після війни, там з Росією так виходить, там проблеми почнуться внутрішні. А в нас як ніби йде підйом, розквіт. Ну, це говорить, що оці півроку, які до двадцять шостого ще можуть йти до закінчення війни, це, знаєте, як добираємо оцієї відрази. Ми маємо зненавидіти саме насилля, війну, смерть, оце гидотство. Коли з'явиться ця справжня відраза, ситуація відійде. Так працює все. І тут, розумієте, кожен може висловлювати свою правоту. Це до одного місця. Є такий а, принцип інопланетянина. Це я придумала, такий принцип інопланетянина. Уявіть собі, от висадилися інопланетяни, і вони нічого не знають ні про Росію, ні про Україну, ні про Трампа, ні Зеленського, нікого. І от вони бачать насилля. А ключове слово вони бачать насилля, вони бачать війну. Вони не знають, хто винний. Вони бачать картинку. Одні вбивають інших.
Тільки прошу не хапати мене за слова. Так що ви предлагаєте? Смиритися? Ні. Хто мене давно слухає, знає все, що я предлагаю. Я говорю про внутрішнє. Захищатися потрібно, відсіч давати потрібно. Але а, завжди так було і є. А, механізм такий вмонтований в цю планету, в цю матрицю. Спочатку внутрішнє і йде в зовнішнє. Хочеш змінити зовнішнє, міняєш внутрішнє. Інерцією зовнішнє ще може бути. Воно підтягнеться до твого внутрішнього. Якщо всі люди, більша частина, критична маса, втомиться від війни, насилля, коли вже вам буде неважлива ваша правота, а важливо буде а, збереження життів наших, українців, дітей, воїнів, коли це стане, це стане правотою і істиною, змінюється рівень агресії, відходить війна. От бачите, діти підійшли, як гарний знак. Галасують, то й добре. Поки ще а, є такі коментарі, як в цього чоловіка, а зря не вкі, а от зря не бомбанули. І тут не про жорстокість, тут про справедливість. Ви говорите про правоту. Інопланетяни, які би стояли, слухали українця, росіяна там і всіх, вони б, е, вони не знають нашої мови. А вони зчитують тільки, ну як Всесвіт зчитує, емоції агресії, любові. Чуєте, пташки співають. І нам все одно, що то за пташка. Вона співає, вона не кричить. Так розмовляє Всесвіт. І я сподіваюся, що українці так нажируться у цього болю, що вони будуть чутливіші і один до одного. Просто тому, що є відраза від болю. Я колись так розповідала, що отримала вірус матюків. Це як було не моє, як десь підчепився цей вірус. І я ні-ні, і якісь е, міцні... Боже, я від дітей втікаю, вони як за мною. <laughs> А, так е, не могла, молилася, просила Бога пробачення, і все одно десь-десь і кріпке словечко вживала. І потім мене а, в таке середовище відправили, де там було стільки матюків від дівчат, і я дивилася так зі сторони, це а, ці, Comedy Club жіночий був. В мене була така відраза від матюків, я потім звільнилася звідти, не дивлячись там на якісь зарплати і обіцяну славу. І потім дуже довгий час жодного слова не могла промовити. Така відраза була. От так нас лікують від агресії, розумієте? Оцими бомбами і цим всім. Дуже хочу, щоб ви мене почули і правильно зрозуміли. Обіймаю вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.